Сьогодні неділя, 21 травня, вже майже кінець місяця. 6 година вечора. Вирішила засняти свої іриси, які вони яскраві і різнобарвні. А тут і троянда зацвіла. Вона у мене перший рік. Ось таке цвітіння гарне і пахне. Я обрізала вже бузок, скоро бузина вже зацвіте. Ну і ось такий у мене ірис є. Такий гарний. Отакий. Хоч би не зламати його. Ось отакий кольором стоїть, як солдат на посту. Ну, скоро ротики будуть цвісти. У мене такі високі вони. Так, ну і ось це аналогічний. Так, ще не розкрився. А може вже закрився, бо вже ж все-таки 6 година вечора. А, клематиси у мене ще ось нові розпустилися. Теж великі квіточки. А цей так, ну, геть красунчик. Такий колір яскраво буряковий якийсь такий. Ось іще ірис такого кольору, блакитного, з такими рисочками. Зараз підемо далі. Ось клематис. Це я міряла його, заміряла. 11 сантиметрів був, зараз він 15 уже. Ось таким букетиком. Я його дуже обрізала низько. Ось таким букетиком цвіте. Ось ще мій ірис, такий темний. Аліуми також. Молочай, це польовий молочай. Цвіте. Так, а ось іще мої іриси. В рокарії ще. І різні сорти, і вони по-різному пахнуть, між іншим. Ось такі барвисті. Такі барвисті. Ці так прямо аж п'янять. Такий в них запах. Ось там іще у мене такі. Ось іще блакитні. Оце теж якийсь як персиковий такий колір.
Такі гарні троянди скоро будуть вже цвісти. Вже на бутонах. Вже на бутонах. Ось іще один ірис. Ось такого кольору. Там був яскраво жовтий, а це такий бліднувато-жовтий. Шипшина на штамбі у мене тут облетіла. Ну, квітка один день. Один день квітка. Ця півонія ще не розквітла, а ця вже осипається. Дуже шкода, що вони так швиденько. Доба півтори і все. Ось іще такі іриси. Ну, це аналогічні, як в рокарії. Ось іще букет. Це світліший трошки ірис, але він видає, як ті, що я показувала попередні. Ось він з клематисом, як гарно. Також великі такі квіти і листя таке велике. У клематиса я маю на увазі. Це з поля я принесла, мені сподобалися листочки в нього. Що за рослина, не знаю. Буде цвісти скоро кизильник. Ось квіточки рожеві. Рози, які на пуп'янках, а цей кущ. А, є он пуп'янок. Є он пуп'янок, а це наче сліпий. І цей пустий. Так, ну, це такі ж самі іриси. Але ж вони, гляньте, ой, пахнуть як прямо п'янкі такі. Дужий аромат у них такий, яскраво так виділяється серед цих. А цей ніжний аромат у цих блакитних. Який він гарний. От погляньте, який він гарний. Ці рисочки розходяться. Борода звисає. А оце що там усередині, щось таке кошлате, жовтеньке. Гарнюні такі. Такі ж гарнюні. Але я не люблю, як вони оце починає листя гнити.
І слизнюків до біса на них. Ось там ще у мене клематиси видно. Шавлія польова також. І тут шавлія. Ще калсап цвіте, ще не ага, держиться ще, тримаються квіточки. Ну, ось також такий. І ще в мене за городом там жовтий-жовтий, без оцього такого фіолетового накрапу. Ну, ось так. Цвіте ясколка, буяє прямо. Прямо буяє, на всю доріжку розкинулася. Райграс бульбоносний, треба його поділити. Живучка вже відцвіла, вже все. Закінчує своє цвітіння. Гвоздичка вже на повну силу. Шавлія, це не польова, це в інтернеті я заказувала, сорт не пам'ятаю. У мене гвоздичка і тут, і тут. Ось як вона гарна. Трояндочка скоро розцвіте. А це Манстедвуд. Каріоптеріс який яскравий. Пташка моя вже заросла. Скоро буду стригти, підрівнювати. І дракончик мій уже заріс. Також буду рівняти його. Ось так. Тюльпани вже треба викапувати, мабуть. Поставити на просушку, бо я хочу їх трошки розсадити. Вони дуже густо у мене вже наросли. Вже 4 роки я їх не викапувала, а може навіть більше не викопувала. Ось інжирчики мої. Ось вони. Гейхера яскрава яка велика. Ну і закінчуємо знову на троянді. Ще тут пуп'янки будуть. Ще вона розквітне. І вже зарази сидять там. Вже сидять.